І повністю живу так, як я хочу. Це тридцять шість тисяч доларів за три місяці. Ви можете зрозуміти, який метод підійде для вас. Зробивши таку консультацію, ви можете її продати. Якщо ви про себе заявляєте, тим більше клієнтів ви можете знайти. Всі там їй кажуть: привіт, а вона, я таргетолог, я Валерія таргетолог, я таргетолог. Привіт, вітаю тебе на моєму ютуб-каналі, де я буду ділитися корисною інформацією про таргет, як стартувати в таргеті, як шукати перших клієнтів, як налаштовувати рекламу. Це перше моє відео. Приготуйся, буде цікаво, дуже багато нової інформації. Я розповім дієві способи, які працюють зараз, де шукати клієнтів, як працювати, як продавати перші свої консультації. І так, поїхали. Давай знайомитись з тобою ближче. Мене звати Олександра, я таргетолог-маркетолог, вже два з половиною роки в таргеті. Також я працюю з ринком США, Європи. В мене більше сорока проєктів. Є кейси онлайн-школи, б'юті-майстрів, фотографів. Також кейс онлайн-школи – це тридцять шість тисяч доларів за три місяці за допомогою маркетингу і реклами. Також я навчаю експертів запускати рекламу на свої послуги, навчаю таргетологів підвищувати свої чеки і також навчаю таргета з нуля. Поїхали. Зараз ми трошки з тобою познайомимося. Я хочу тобі розповісти взагалі, що таке таргет, чому я вибрала цю нішу і чому в цій ніші я реалізувалась і повністю живу так, як я хочу. Тому що за допомогою таргета я маю класне оточення, класне ком'юніті. Також в нас є свій клуб таргетологів, ми разом збираємося, разом відпочиваємо. І для мене це дуже важливо, що саме в таргеті я знайшла тих людей, з якими я схожа цінностями, які мене надихають, і також з колегами, з якими ми не маємо конкуренції. Таргет мені дає можливість також здійснювати мої мрії. Наприклад, я можу подорожувати. Я була останній раз в Позітано, це була моя мрія. І завдяки тому, що я працюю в таргеті, маю постійно потік клієнтів, я можу його прогнозувати, я можу також прогнозувати свої відпочинки і якісь свої хотілки. Але так було не відразу. І зараз все, що ви бачите, це якась класна картинка, але хочу вам сказати, що це не про успішний успіх, і ви повинні зрозуміти, що якщо ви тільки стартуєте в таргеті, ну, ви не зможете там заробляти дві тисячі відразу чи три тисячі, да? Тому що це було поступово. І зараз ви бачите класний результат, але це вже великий пройдений шлях. Трішки про себе. В дві тисячі двадцять другому році ми переїхали в, із Києва в Вроцлав перед війною. Також я пішла працювати в піцерію, я не знала польської, не знала нічого. Я працювала в піцерію, мила посуду, робила нарізки і мріяла просто вийти онлайн, працювати на себе. Пішла на перший свій курс по таргету.
І так знайшла своїх перших клієнтів. Я пізніше трошки розповім, як я їх знайшла, як ви також можете знайти клієнтів. І вже потім, вже через там три-чотири місяці вийшла на свою першу тисячу доларів. І у вас завжди є вибір. Я завжди, знаєте, говорю про те, що ви можете, звичайно, дуже багато хто йде на курси по таргету і не доходить до кінця. Але треба розуміти, що якщо ви вже йдете на курс і ви можете отримати там ці знання, і головне отримати практику. Тобто, якщо ви йдете на курс і там одна теорія, ну, якби можна сказати, що результату у вас не буде. А якщо ви йдете на курс, де є практика, де є робота з проектами, де ви можете точно запустити рекламу, де ви можете зробити креативи, де ви можете зрозуміти, як вам спілкуватися з клієнтами, то тоді у вас результат буде. Тому я завжди за практику, і у вас завжди є вибір. Здатися просто, бо у вас там щось не виходить, або йти далі. Наприклад, я вибрала другий варіант, і вже в два з половиною роки назад я звільнилася із піцерії, і на п'ятий день мого звільнення я знайшла першого клієнта за двісті п'ятдесят доларів, просто запустивши правильно Reels. І якщо ви скажете, що там запускати рекламу – це злив бюджету, я тоді потратила, мабуть, три чи чотири долара, і в мене відразу посипались заявки. Просто я в цей момент запустила рекламу, робила прогріви, ще тоді не знала як, але робила. Першого свого платного клієнта я знайшла через те, що я запустила рекламу на свій блог. Він в мене був мінімально упакований, і вже так я отримала свої перші кошти. Вже через три з половиною місяці я вийшла на тисячу доларів, потім через півроку на дві тисячі, далі на три, на чотири. Тобто, якщо ви працюєте в таргеті, тут немає стелі в доходу, тому що ви можете спочатку бути таргетологом, потім маркетологом, продюсером і постійно підвищувати свої скіли, навички, тим самим підвищувати чек на послуги. Чому я саме обрала таргет? Тому що мені подобається реклама, мені подобаються креативні ідеї, створювати також креативну рекламу, яка приносить заявки і кошти моїм клієнтам. Тобто мені подобається стратегія, аналіз. От якщо ви, да, там любите всякі таблички, любите логічно мислити, то таргет це точно для вас підійде. Давайте трошки розберемося, в чому суть таргета, чим займається таргетолог і як взагалі він може заробляти з нуля в таргеті. Тобто, якщо ви тільки прийшли в цю сферу, от на чому ви можете заробити вже там на третьому, на четвертому тижні вашого навчання. Дивіться, у нас зараз весь бізнес в Інстаграмі. Тобто, якщо ви листаєте ленту, от всю рекламу, що ви бачите, якийсь одяг, наприклад, чи б'юті-процедури, Це на вас налаштовував таргетолог або бізнес сам запустив на себе рекламу. Тобто весь офлайн бізнес зараз в онлайн, або якщо це є офлайн бізнес, салон краси, для нього теж потрібна реклама. Тобто всім бізнесам, от просто подумайте, якщо ви живете там, да, зараз в будинку, подумайте, скільки рядом у вас салонів краси. От просто проаналізуйте всім цим б'юті-майстрам, бровистам, салонам краси, експертам, психологам, фотографам треба таргетолог, людина, яка приведе йому нових клієнтів і яка також підвищить впізнаваємість його бренда. Тобто, проаналізувавши це, зрозумівши цю статистику, що, наприклад, там в Польщі відкрилося ось там скільки бізнесів українських за цей рік, в Україні відкрилось там ось скільки бізнесів за цей рік. І можна проаналізувати, що кожному бізнесу, який відкривається, потрібен таргетолог, який налаштує якісну рекламу і приведе нових лідів, підписників. Якщо ви новачок в таргеті, взагалі з нульом досвіду, ви вже можете на шостому, на сьомому тижні навчання почати заробляти на своїх послугах. Зараз розберемо, на чому саме заробляти, і далі перейдемо, де шукати цих клієнтів і як продавати. Що потрібно для цього? Тобто на навчанні ви відразу починаєте з упаковки свого блога. Ще раз повторюсь, я знайшла свого першого клієнта, маючи тільки п'ять-шість постів, запустивши рекламу. Тобто вже маючи шапку профіля, перші хайлайти, перші пости, я знайшла клієнта платного. Тобто, якщо ви знаєте, як запускати рекламу і мінімум упакований блог, ви можете знайти вже клієнта за двісті п'ятдесят-триста доларів, якщо ви з нуля, наприклад. Для цього не обов'язково, звичайно, вести блог, але завжди я на навчанні даю те, що блог треба вести на постійній основі. Ви можете виходити три-чотири рази на тиждень, ви не є блогером, але чим більше буде контенту, тим більше у вас буде заявок. Ми упаковуємо ваш блог, виявляємо ваше У Т П, прописуємо пости, робимо рілси, і вже на навчанні у вас є упакований блог, де в кінці ви зможете запустити рекламу і знайти перших клієнтів. Також на наставництві я надаю безкоштовні проекти, якщо ви не знайшли проєктів на відпрацювання, і ви можете на навчанні вже взяти проект і відпрацювати весь матеріал. Тому що якщо ви дивитеся тільки практику і не робите аналізи, не робите правильні креативи, то ви далі, якщо вийдете після навчання, просто не будете знати, як працювати із проектом. Також ви можете стати своїм кейсом, як я сказала, запустити рекламу і отримати перших підписників, клієнта і розказати про це, що ви знаєте, як запускати рекламу. Тобто, щоб мати власний кейс, я почала також робити розсилки і знайшла клієнта із розсилок. Тобто я робила розсилки в Інстаграмі, в Телеграмі, в Ватсапі. Так я також знайшла собі клієнта.
На навчанні у вас буде приклад, як правильно робити креативи, як правильно спілкуватися з клієнтом, як створювати стратегію запуску. Додатковий дохід, який ви можете вже заробити під час навчання, це робити консультацію по рекомендації профіля для клієнта. Неважливо, це може бути ваш підписник, ваша знайома. І зробивши таку консультацію, ви можете її продати за п'ятдесят-сімдесят доларів. Тобто, пройшовши перший модуль по упаковці, ви вже зможете продавати далі цю консультацію, правильно її упакувавши. Тобто вже на третьому, на четвертому тижні ви можете продавати ці консультації, це буде ваш як додатковий дохід, де ви зможете ці кошти далі вкласти в рекламу, в свій блог. Також є консультація по самостійному запуску реклами. Коли ви вже пройшли навчання, ви можете продавати цю консультацію, тому що не всім бізнесам потрібен запуск реклами. Тобто ця консультація є дуже мега популярна. Якщо ви хочете до свого блогу залучити нових підписників, то таргетолог може надати таку послугу. І основна послуга – це налаштування реклами. Тобто це аналіз аудиторії, рекомендації по профілю, написання оферів, створення креативів, запуск реклами, аналіз і масштабування. І налаштування реклами на початку вашого шляху може коштувати від двохсот, двохсот п'ятдесяти, трьохсот доларів за один проект. А тепер рахуємо, через який час ви можете вийти на тисячу, мавши вже на старті перший проект. Наприклад, рахуємо, що цей пакет в місяць може коштувати для початківців двісті п'ятдесят, чотири проекта по дві години в день, це чотири на двісті п'ятдесят, рівно тисячу доларів. Тобто чотири проекти ви можете взяти після там трьох місяців навчання, коли ви взяли один проект, да, відпрацювали всі скіли, примінили весь матеріал навчання, ви вже знаєте, скільки вам треба часу на відповідні аналізи, креативи, запуск, і вже на третій, на четвертий місяць ви можете спокійно брати чотири-п'ять проєктів, і це ваша тисяча доларів. Чи можливо це так, я вам розповідаю те, як в мене вийшло через три з половиною місяця вийти на тисячу доларів. А далі можете брати шість, сім, десять проєктів, ви можете просто брати собі помічника або дизайнера, да, який вам буде допомагати в створенні креативів, і так ви швидше будете робити роботу. Тобто вже це буде мінімум дві тисячі доларів. На дві тисячі доларів можете вийти на п'ятому, на четвертому місяці вашого першого курсу. Основна проблема спеціалістів, які тільки пішли в цю сферу, вони думають, якщо не спрацювала розсилка, значить нічого не спрацює. Але дивіться, не може так бути. Якщо ви реально хочете стартувати в цій сфері, вам треба протестувати різні методи пошуку клієнтів, про які ми зараз поговоримо, і для себе виявити те, що для вас працює. Наприклад, розсилки вам не подобаються, запускайте рекламу. Також можна взяти рекламу у блогерів або в якихось експертів. Також можна відвідати івент. У мене учні ходять на івенти і знаходять собі клієнтів. Також можна зареєструватися на міжнародних платформах, таких як Upwork, да, LinkedIn і там теж шукати собі проєктів. Просто для цього треба оформити портфоліо. Тобто є різні методи пошуку клієнтів, і ви для себе вибираєте. Дуже важливо, що ви тестуєте різні варіанти. Немає такого, що якась одна модель у вас буде працювати. Такого немає. Тобто вам треба протестувати, піти, запустити рекламу, зробити розсилки і сказати: клас, мені цей метод більше подобається. Тобто важливо в онлайні, в таргету не здаватися, і якщо у вас щось не виходить спочатку. В мене не виходило, я зробила перші двісті розсилок, щоб знайти тільки одного клієнта. Перші двісті розсилок, бо в мене на той час не було на запуск реклами. Тому ви тут вирішуєте, або ви хочете реально заробляти тисячу, дві, три тисячі доларів і використовуєте різні методи пошуку клієнтів, або ви просто зливаєтеся після тридцяти розсилок. Як шукати клієнтів? І так, поїхали. Перший спосіб пошуку клієнтів – це в Інстаграм, тобто це ваша сторінка. В мене учні роблять навіть в сторіс по моєму методі, роблять розсилки через своїх підписників, да, і знаходять свої перші проекти, тому що вони розповідають, що вони навчаються, які послуги вони пропонують, що вони, наприклад, запускають рекламу під наглядом наставника, вони це все транслюють, починають упаковувати блог, і цим самим вони в Інстаграмі знаходять своїх перших же підписників. Навіть їхні ті самі б'юті-майстри, до яких вони ходять, стають їхніми клієнтами. І це класний спосіб заявляти вже спочатку в Інстаграмі про те, чим ви займаєтесь і чим ви можете допомогти вашому клієнту. Далі. Також є в Фейсбуці, ви можете, да, зробити сторіс, зробити пост, відправити пропозицію своїм підписникам. LinkedIn також, да, наприклад, це платформа, де ви можете знайти міжнародні проекти. Класно, якщо ви знаєте англійську, там ви зможете знайти англомовних собі клієнтів. Спосіб два – це фріланс-біржі Upwork, теж такі як LinkedIn, але інші фріланс-біржі. Це перше також місце, де ви можете знайти собі клієнтів. Тобто для цього не треба вести Інстаграм, а саме на цих платформах ви розміщаєте свою пропозицію і можете також знайти собі клієнтів. Третій спосіб, мій улюблений, я його просто обожнюю, це особистий бренд, тому що починаючи вести свій Інстаграм, наприклад, TikTok, да, ви вибудовуєте свій особистий бренд, і чим він у вас сильніший, чим більше вас людей знають, якщо ви про себе заявляєте, тим більше клієнтів ви можете знайти. Ви можете відвідувати івенти, самі організовувати івенти. От просто подумайте, от зараз у вас в місті відбувається якийсь там івент, з'їзд. Да? Якщо ви вже пішли на навчання по таргету, можете туди піти і сказати, там, зробити собі навіть такі брошурки, у мене дівчата роблять, що я таргетолог, в мене там такі послуги, з ку ар-кодом на свій інстаграм. І так, можете знайти на цих івентах собі клієнта. Я була на івенті, і от дивіться, мій особистий кейс, я вклала дев'яносто злотих в івент і знайшла одного клієнта, з яким ми потім працювали ще три місяці по двох проектах. Тобто ці дев'яносто злотих там мені принесло там дві тисячі доларів, да, на протязі там трьох місяців. Тобто просто я не побоялась, пішла на івент, заявила про себе, що я таргетолог, які я послуги надаю, я займаюся запусками, все, я знайшла клієнта. Чи працює цей метод? Звичайно, працює. Також особистий бренд, ви можете проводити прямі ефіри, запрошувати експертів, розвивати більше, робити такі експертні рілси, більше залучати аудиторії або брати рекламу у інших експертів чи блогерів. Також це дасть вам заявки і клієнтів. Рекомендації по сарафанному радіо. Я, звичайно, не дуже надіюсь на цей спосіб, але якщо ви вже взяли одного клієнта, наприклад, то він вас може порадити ще своїм трьом. В мене дуже багато такого було, що в мене клієнти мої радять, і один клієнт приводив трьох клієнтів. Чи класно це? Звичайно, класно, тому що я паралельно веду Інстаграм, працюю з клієнтами, є класні результати, мене рекламують, бачать мій Інстаграм і записуються на послуги. Тому чи дієвий цей метод? Дієвий, але вже коли у вас є якісь кейси. П'ятий спосіб пошуку клієнтів – це спеціальні телеграм-канали, групи, де є також ці самі експерти, ті самі бізнеси. Наприклад, в мене на навчанні є більше вісімдесяти телеграм-каналів, які я надаю своїм учням, де вони можуть заходити. Це США, Канада, Німеччина, Іспанія, де вони заходять на україномовні групи і можуть там знайти собі клієнтів. Які розсилки робити, як їх робити, що далі писати, це теж ми все проходимо на навчанні. Ви скажете, так, Саш, не працюють мої розсилки, це все фігня. Я вам скажу, що я на розсилках заробила чотири тисячі двісті доларів за три з половиною місяці. Тобто це якби не кожен клієнт, з якимось клієнтом я далі працювала три місяці, з якимось два, з якимось чотири. Чи працюють розсилки? Працюють, якщо правильно їх робити і знати, кому робити. Да, то ви можете робити розсилки в США, в Майамі, в Канаду, бо там живуть такі самі україномовні бізнеси, яким треба реклама. Шостий спосіб – це створення портфоліо та кейсів. Звичайно, коли ви вже пройшли навчання, ви можете створити свій сайт, свій лендінг і виставити туди кейси, або це все упакувати в Інстаграмі, або це все упакувати в Телеграмі своєму. І тим самим, якщо, звичайно, да, до вас звертаються якісь клієнти, або ви робите розсилки, і вони вас питають, є у вас кейси, а ви там в Google Диск відкриваєте, у вас там кучу кейсів. Звичайно, чим більше ви ваших кейсів виставляєте, тим більше людей до вас довіра. Тому ці кейси, портфоліо можна виставляти в різних соцмережах. Сьомий спосіб, те, що я сказала, нетворкінг та офлайн-зустрічі. Просто подумайте, якщо ви захочете ходити на якісь офлайн-зустрічі там з коучем, з психологом, неважливо з ким, з контент-мейкером, скільки вам відкриється нових можливостей, якщо ви будете там кожного тижня знайомитися з новими людьми. Знову ж таки, один контакт, от в мене була учениця, яка пішла на нетворкінг польський, і всі там їй кажуть: привіт, а вона, я таргетолог, я Валерія таргетолог, я таргетолог. І от так вона знайшла собі клієнта. Просто вона про це заявляла. Хоча на той момент в неї не було супер упакований блог і супер кейсів. Просто людина не побоялась, пішла на такий захід, і скрізь, де її питали, хто ти, чим займаєшся, в неї перша фраза «я таргетолог, проводжу зараз безкоштовні консультації по розбору профілю». Тому чи дієвий цей спосіб? Дієвий. Він спрацював у мене і в моїх учнів. І восьмий спосіб, який я дуже люблю, виділяю, і це запуск реклами на свої послуги. Бо якщо ви вже упакували свою сторінку, ви вже знаєте після навчання, як запускати рекламу, які офери робити, які рілси продаючі робити, ви можете запустити рекламу. І це не потрібно вам відразу там двісті-триста доларів. Ви можете виділити сто доларів і знайти клієнта на п'ятсот, там двох клієнтів, да, там, чи на тисячу там, трьох клієнтів. Звичайно, якщо ви пропрацюєте стратегію і той запуск, який ми робимо на навчанні, то ви, вложивши правильно в кошти в рекламу п'ятдесят-сто доларів, можете знайти свого першого клієнта. Тільки перед цим треба зробити цю роботу по упаковці, по воронках, по стратегії. Тому чи дієвий цей спосіб? Так, дієвий. Далі ми на навчанні також створюємо продаючі креативи, які точно вас будуть продавати. Я вам розказала зараз про всі способи пошуку клієнтів. Для себе я виділяю найкращий – це запуск реклами, тому що я тоді можу точно спрогнозувати, що в мене спрацювало, розподілити бюджет, і я можу запустити рекламу на свої послуги на любу країну і знайти ту аудиторію, привлікти ту платоспроможну аудиторію, яку мені потрібна. Але всі ці методи, які я сказала, треба використовувати, і тоді в повній мірі ви можете зрозуміти, який метод підійде для вас. Якщо ви хочете почати свій шлях з нуля, або ви таргетолог, який вже пройшла курс і не знаєте, де шукати клієнтів, як будувати свій особистий бренд, як правильно вести свої соціальні мережі, щоб вони продавали за вас, я залишаю під цим відео анкету предзапису на своє наставництво, яке буде стартувати в січні, і запрошую вас заповнити цю анкету, щоб отримати від мене безкоштовну консультацію. Що буде на цій консультації? Ми з вами зідзвонимося, я розкажу, поясню, подивлюсь, які у вас запити, і запропоную той варіант, той пакет, який саме вам підійде. Або просто ми з вами поспілкуємося, і ви зрозумієте, наприклад, де шукати клієнтів, в чому заключається робота таргетолога. Тобто ця консультація, вона вас не зобов'язує ні до чого, а тільки надає можливість зі мною безкоштовно зідзвонитися і отримати консультацію.